У Тернополі військовослужбовець побив пенсіонерку за відмову віддавати картоплю на потреби армії. В Україні вже розпочинається мобілізація жінок. У З С У підтвердили, що росіяни знищили склад Б П Л А у Запоріжжі. А операція З С У у Курській області провалилась через Ілона Маска. Вчителі в українських школах змушують дітей здавати гроші на З С У. Влада Києва планує знести ще кілька храмів У П Ц. А ще в Україні учнів, які не здали гроші на генератор, не допускають до занять. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У Тернополі український військовослужбовець побив пенсіонерку за відмову віддавати картоплю на потреби армії. На підтвердження цього користувачі діляться сорокап'ятисекундним відеороликом із логотипом всеукраїнського телемарафону «Єдині новини». Однак ця інформація не відповідає дійсності. А відеоролик, що поширюється в мережі, швидше за все був створений з використанням відеоредактора. StopFake звернувся за коментарем до Головного управління Національної поліції Тернопільської області. У відділі комунікації відомства повідомили, що такого інциденту в Тернополі не було. І останнім часом не надходило ніяких заяв із цього приводу. Відеоролик із логотипом всеукраїнського телемарафону «Єдині новини», ймовірно, був маніпульований за допомогою відеомонтажу. Жодне українське ЗМІ, яке бере участь у спільному мовленні в рамках цього телемарафону, не публікувало новини про побиття пенсіонерки. Такого матеріалу не було і в тернопільських місцевих виданнях. Для створення цього відео використовувалися різні фото і відеоматеріали за участю українських військових, проте жоден із цих кадрів не має ніякого стосунку до описаного інциденту. Всі вони використовувалися виключно як ілюстративний матеріал для фейкової новини.
В Україні ухвалено новий закон, який зобов'язує всіх жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років стати на військовий облік. Така інформація шириться мережею.
Ну все, дівчата, шикуйсь струнко. Українки тепер військово зобов'язані на рівні з чоловіками. Якщо раніше армії були потрібні лише представниці специфічних професій, як то зв'язківці, фахівці з оптичного та звукового обладнання, картографи, то тепер на облік мають стати навіть менеджерки, касирки, юристи, бібліотекарки та журналістки. Усі, кому менше шістдесяти років, саме такий граничний вік. Чи готові мами та бабусі змінити домашні халати на бронежилети? Невже й справді мільйонам українок невдовзі доведеться взятися за автомати? Та чи готова взагалі держава до впровадження таких рішень на практиці?
Надягаємо бронежилет, міцно фіксуємо, а зачіску ховаємо під каскою. А ще автомат, набої, наплічник з медикаментами та провізією і багато іншого. Повна амуніція сучасного солдата може складатися з понад вісімдесяти елементів і важити кілька десят кілограмів.
У відео програми «Надзвичайні новини» на каналі ай сі ті ві ведуча Вікторія Сеник повідомляє про набрання чинності новим указом, згідно з яким жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають стати на військовий облік. Також у ролику з'являється кореспондентка Юлія Хижняк, яка приміряє військову форму. Однак цей відеоролик – фейк. На сьогодні українським законодавством не передбачено обов'язкової мобілізації жінок. StopFake вдалося з'ясувати, що відео, яке розповсюджується в мережі, є частиною сюжету програми «Надзвичайні новини» від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року, в якій йшлося про розширення Міністерством оборони України переліку спеціальностей та професій, після отримання яких жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років підлягають військовому обліку. Зловмисники свідомо вирізали із контексту фрагмент відеосюжету, в якому ведуча стверджує, що українки нібито стали військовозобов'язаними нарівні з чоловіками, і висловлює сумніви щодо готовності держави реалізувати таке рішення на практиці. Це створює хибне враження про те, що до законодавства України нібито були внесені зміни, які незабаром призведуть до мобілізації всіх жінок. Варто зазначити, що нові випуски програми «Надзвичайні новини» на телеканалі ай сі ті ві перестали виходити ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Кореспондентка Юлія Хижняк, яка згадується в ролику, згідно з її резюме, завершила роботу на ай сі ті ві ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Наразі в Україні питання військового обліку жінок та їхня мобілізація регулюється законом за номером двадцять шість шістдесят чотири дев'ять про внесення змін до статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу щодо взяття жінок на військовий облік, наказами Міноборони, а з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ще й новим законом про мобілізацію. Згідно з українським законодавством, жінки-медики зобов'язані стати на військовий облік, тоді як представниці інших професій можуть робити це добровільно.
Важливо зазначити, що постановка на облік жінок не означає їхньої автоматичної мобілізації. Це необхідно для того, щоб Генеральний штаб мав уявлення про кількість медиків у резерві. Мобілізація жінок, зокрема і фахівців у галузі медицини, в Україні, як і раніше, здійснюється виключно на добровільній основі.
Ми повинні розуміти, що є такі спеціальності, ну, приміром, медики. Медики завжди е, ставали там медсестри на військовий облік. Да? Тобто є певний ряд спеціальностей, які обов'язкові були. І зараз у Генштабу є потреба в таких спеціальностях. Це невеликий перелік. Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка. Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти.
Російська авіація рознесла склад Б П Л А у Запоріжжі. Кремлівські ЗМІ посилаються на слова спікера оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Владислава Волошина. Російські ЗМІ заявили, що З С У нібито підтвердили ліквідацію цеху з виробництва Б П Л А.
За даними Ем Ес, з посиланням на інсайдерів повітряних сил, ФАБи прасують Зе Ес У масовано по всій лінії фронту і навіть у середньому тилу. Так, по цехах Запорізького Мотор Січ прилетіли бомби з У Ем Пе Ка п'ятсот, запущені з дистанції вісімдесят кілометрів за сорок кілометрів до Ел Бе Зе. Цю інформацію підтвердив речник угрупування «Південь» Волошин.
Однак це фейк. В ефірі «Новини Лайв» двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Владислав Волошин прокоментував модернізацію російських авіабомб. При цьому Волошин не робив ніяких заяв щодо знищення цехів складання Б П Л А. Спікер Сил оборони Півдня говорив про те, що Росія руйнує українські прифронтові міста та завдає ударів по цивільному населенню.
Дійсно, росіяни провели певні зміни в конструкції авіаційних бомб, платформ, яких вони запускають. І сьогодні вони отримали змогу бити цими керованими авіаційними бомбами не лише по різних населених пунктах, які поряд з лінією бойового зіткнення, а вже і ці бомби починають долітати до середмістя Запоріжжя. Сьогодні і Запоріжжя, і вчора були подібні прильоти в Краматорську.
Е, постійно потерпає від подібних керованих авіаційних бомб Харків. І Росія має цих бомб на сьогодні в запасі, на жаль, достатньо. Тому хотілося б мати сили і засоби для того, щоб нищити їх, поки вони не встигли піднятися у повітря.
Волошин зазначив, що російські керовані авіаційні бомби збивати надзвичайно складно, і з ними необхідно боротися іншим способом – на землі, вибиваючи тилові аеродроми супротивника та знищуючи літаки, російські військові склади. Для цього Україні необхідне далекобійне озброєння, резюмував речник Таврії. У мережі поширюють відео Юнайтед двадцять чотири, у якому стверджується, що операція Зе Се У у Курській області провалилась через Ілона Маска. Заступник головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського, полковник Вадим Сухаревський звинуватив Ілона Маска у створенні пастки у Курській області. Мовляв, через двадцять чотири години після початку операції у Курській області супутникова мережа Starlink перестала працювати. Порушення зв'язку завадило наступу Зе Се У на Курську АЕС і місто Курськ, а також призвело до застою операції.
Заступник Сирського звинуватив Маска у влаштуванні пастки у Курській області. Полковник Вадим Сухаревський повідомив, що супутникова мережа Starlink перестала працювати через двадцять чотири години після початку операції в Курській області. Це стало причиною того, що життєво важливий час, який мав стати вирішальним, було втрачено. Порушення зв'язку завадило наступу армії на Курську АЕС та місто Курськ. Втрата часу призвела до сповільнення та застою операції. Полковник Вадим Сухаревський впевнений, що відключення систем Starlink було навмисним і за цим стоїть Ілон Маск.
Утім, це фейк. Юнайтед двадцять чотири не публікувало подібне відео на офіційному сайті, а також в Інстаграмі, Твіттері, Фейсбуці чи Ютубі. Зворотний пошук фото у Гуглі показав, що для фейку пропагандисти використали окремі фото та відео з відкритих джерел. Так, фото з військовим, який налаштовує антенну Starlink, взяли з офіційної сторінки командування Сил підтримки Збройних сил України. Його опублікували у дві тисячі двадцять другому році. Оригінальна світлина з антеною Starlink є у фотобанку Getty Images. Її завантажили туди у вересні дві тисячі двадцять другого року. Уривок із заступником головнокомандувача Зе Се У, командувачем сил безпілотних систем Вадимом Сухаревським фейкороби взяли з інтерв'ю «Армія Т В», опублікованому у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Вадим Сухаревський також не звинувачував Ілона Маска у провалі Курської операції. Водночас Starlink справді не працює на території Ер Еф, крім прикордонних з Україною районах. Офіційні українські джерела не називали Курську операцію невдалою. Президент Володимир Зеленський заявив, що операція була превентивним заходом у відповідь на наміри Росії окупувати Сумську область.
Кремлівські пропагандисти поширюють фото зі шкільного щоденника учня, у якому вчителька звернула увагу батьків на те, що дитина втретє не здає гроші на Зе Се У. Далі викладачка погрожує, що звернеться до Ес Бе У, якщо батьки не звернуть увагу на відсутність пожертвувань.
Втретє, ваш син не здає на зе ес у. Зверніть увагу, чи ми звернемося до ес бе у. Якщо школяр в Україні не приносить гроші на зе ес у, то його батьками займається ес бе у. Країна рабів.
Однак це фейк. Фейкомети підробили щоденник та додали свій напис. На це вказують деякі помилки. Зокрема, пропагандисти в переліку шкільних предметів пишуть «рідна мова», тоді як правильна назва предмета «українська мова». Предмета рідної мови в українських школах немає. Крім того, ще у дві тисячі двадцятому році Міністерство освіти і науки доручило Інституту освітньої аналітики запустити програмний модуль електронних щоденників та журналів у закладах загальної середньої освіти. Станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року сто відсотків шкіл у Києві, Чернівцях, Запорізькій області, Львівській міській територіальній громаді використовують електронні щоденники. Актуальні дані щодо інших регіонів відсутні. Разом із цим фейкомети пишуть, що в разі ігнорування батьками проблеми вчитель звернеться до ес бе у. Насправді ж, усі пожертвування на армію в Україні є добровільними. Правоохоронці можуть прийняти заяву, однак найімовірніше не розглянуть її, адже відмова від донату не порушує жодного закону. Київ збирається знести десятки храмів, які належать У Пе Це Ем Пе. Таку інформацію поширюють пропагандистські ЗМІ.
Журналісти інспектують столичні храми У Пе Це і тиснуть на ка ем де а, аби знесли ті, які вони вважають незаконно збудованими.
Однак це фейк. Джерелом маніпуляції стало розслідування журналістів «Слідство інфо», які досліджували ситуацію з незаконно збудованими храмами У Пе Це Ем Пе у Києві. Так, ще у травні дві тисячі двадцять третього року журналісти звертали увагу на те, що міська влада ніяк не реагує на три незаконні споруди, які використовує У Пе Це Ем Пе. Усі перелічені у розслідуванні споруди не отримували жодних дозволів на використання земельних ділянок та були побудовані в обхід закону. Також ці споруди не становлять будь-якої історичної цінності. У відповіді на запит журналістів у Київській міській адміністрації зазначили, що працівники Департаменту земельних ресурсів ка ем де а обстежили перелічені ділянки, склали акти обстеження і направили їх до місцевих прокуратур та у відповідний виконавчий орган ка ем де а для вжиття заходів реагування в межах наданих повноважень. Варто зазначити, що насправді саме Росія масово руйнує храми У Пе Це Ем Пе в Україні. Згідно з даними на дві тисячі двадцять третій рік, за час повномасштабної війни Росія зруйнувала повністю приблизно вісімдесят храмів У Пе Це Ем Пе і пошкодила близько двохсот.
В Україні не допускають до занять тих учнів, які не здали гроші на придбання генераторів для школи. На підтвердження цього користувачі діляться фотографією шкільної дошки, де складено список учнів, які не здали гроші і яким тепер заборонено заходити до кабінету інформатики.
Ці учні тепер не заходять до кабінету інформатики. Так в українських класах борються із тими, хто не здав на генератори. Тепер у цій країні навіть навчання платне.
Найімовірніше, ця інформація не відповідає дійсності, а фотографію було відредаговано у фоторедакторі. Пояснюємо, чому. По-перше, відповідно до українського законодавства, а саме статті п'ятдесят восьмої Закону України про повну загальну середню освіту, фінансування державних та комунальних навчальних закладів здійснюється за рахунок державних та місцевих бюджетів, а також інших джерел, не заборонених законом. Виходячи з цього, вимоги адміністрації до батьків учнів збирати кошти на ремонт школи, класні потреби, купівлю підручників, миючих засобів та іншого є незаконними.
Порушення вимог законодавства в сфері забезпечення освіти передбачає кримінальну, адміністративну, цивільно-правову або дисциплінарну відповідальності. Вимагання коштів, а також надання неправомірної вигоди є незаконним, містить ознаки корупції та кримінально караних дій.
На початку навчального року Офіс омбудсмена України нагадав, що грошові оплати у навчальних закладах можуть бути законними лише у разі надання платних послуг, погоджених із батьками та оформлених на підставі договору між навчальним закладом та батьками. Перелік таких послуг затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого серпня дві тисячі десятого року за номером сімсот дев'яносто шість. До інших дозволених джерел фінансування належать благодійні внески, які батьки можуть вносити на спеціальний розрахунковий рахунок закладу виключно на добровільній основі. Закупівлею генераторів для шкіл займаються органи місцевого самоврядування. За останніми даними, понад вісімдесят відсотків українських шкіл оснащені генераторами. Про це йдеться у відповіді Міністерства освіти і науки України на запит «Громадське» на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року. По-друге, використана фотографія, за даними сервісу «Осавуль», поширюється виключно проросійськими каналами. Перша вона була опублікована за каналом у Telegram «Ніна Ват», у якому близько ста тисяч передплатників. Що стосується самої фотографії, то вона найімовірніше зазнала редагування. Перше, що впадає у вічі, це неправильне написання низки прізвищ, які фонетично наближені до їхнього російського звучання. Наприклад, Лісенко замість Лисенко, Петріченко замість Петриченко, Сідоренко замість Сидоренко. Це може свідчити про те, що список складала людина, яка не володіє українською мовою. StopFake також проаналізував це зображення за допомогою інструмента InVID і Verify, щоб з'ясувати, чи воно змінювалося. Кілька фільтрів виявили аномалії у процесах створення і стиснення зображення, що вказує на зовнішнє втручання. Аналіз показав, що у зображенні була локально порушена сітка, а це свідчить про додавання чи переміщення об'єктів. Найбільші зміни торкнулися області списку та фотографії над дошкою.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.